Це заходимо до грудинських. В хату, де телефон стояв. Тут зробили два входи. Один зала буде чи спальня? Не знаю. Це зала, Юра, буде чи спальня?
Не, это наша с Наташей комната. Тут кабинет.
Это, это комната, кабинет, тут все буде. Вот. То там літня кухня видно. Тут поставили ковролін, обої поклеїли такі серйозні. Обої. І ще одна комната, це як зала. Там, де було зала. О. Тут Тімочка знаходиться, Любочка.
Это ты писал?
Так мирно живуть, слава Богу, хорошенько, иногда.
Та вообще ж.
<laughs> О.
О, здрасте.
Здравствуйте, американці, кажи, здравствуйте. А ну скажи на английском, что hello.
Hello.
Hello, Moto.
О, а Тима английский знає чи ні?
Угу.
Нормально.
От.
How are you?
А тут у цій комнаті спальня, де мама була. Надюша, приветик.
Здрасте.
<laughs> Та я это самое засниму на видео. Надюша картинку рисує. Для маминої роботи. Це для маминої роботи, да?
Да. Сын бюллетень.
Карти... Картину треба нарисувати, освіжити. І Надюша нарисує картину, тепер буде картина Репіна. <laughs> О, ну хорошо.